Я не вмію знімати сторіс, я не вмію спілкуватись з людьми, я не вмію розповідати про продукт, я не вмію розповідати про бізнес, я не вмію, я не вмію, я не вмію, я не вмію. Ось такі слова останнім часом я дуже часто чую при спілкуванні з людьми. І я вам ось що скажу. Я теж не вмію. Я так казала, коли тільки прийшла в мережевий і загалом, коли тільки почала знімати сторіс. Але не вмієш – навчись. Ось просте істинне правило, яке завжди допоможе прийняти рішення робити чи не робити. Ми ж всі з вами не вміли ходити. Ми спочатку почали повзати, правильно? Потім потихеньку, потихеньку, біля опори і так далі, ми стали, впали, стали, впали, а потім що? Пішли. І так само в мережевому бізнесі. Не вміють усі, хто починають, але ті, хто впали, пішли, впали і пішли, ті роблять і в тих виходить. Дуже просте правило. Ми всі раніше чогось не вміли, але ж навчились. Тут головне бажання і, звісно, дії.